Влітку на каналах державного телебачення стартував загальноукраїнський телевізійний проект «Країна талантів», присвячений року підтримки дитячої творчості в Україні. Кожна область презентувала передачу про талановитих дітей свого регіону. Ці передачі щосуботи транслюються на каналі «Нова Волинь». Переглянути їх можна у будь-який зручний час в інтернеті та віддати свій голос за кращу передачу. Кількість голосів для передачі Волинської О Д Т Р К залежить від кожного небайдужого глядача.
За умовами конкурсу, кращу передачу регіону онлайн-голосуванням визначають глядачі. Для перемоги Волині у всеукраїнському телепроекті «Країна талантів» голосів не вистачає. Тому підтримати талановитих дітей нашого краю разом із нашими колегами-журналістами взялися учні луцьких шкіл. Як правильно проголосувати за передачу Волинської держтелерадіокомпанії, знають п'ятикласники Луцького навчально-виховного комплексу номер двадцять шість.
Я бачив цю передачу, вона мені дуже-дуже сподобалась. Я проголосував, і в мене ще тут є бібліотека, в якій можна зайти в інтернет, і там є дуже багато відвідувачів, і вони всі, і я їм всім можу розказати, і вони всі будуть заходити на цей сайт і будуть голосувати за Волинь.
Я обов'язково скажу, в мене в будинку багато друзів, і вони проголосують.
У мене є дуже багато друзів в Однокласниках і в контактах. Я їм всім написала повідомлення. Вони обов'язково проголосують за нашу Волинь.
Щоб підтримати талановитих дітей нашого краю, потрібно зайти на сайт Волинської О Д Т Р К або на сайт «Країна талантів». На другій сторінці знайти передачу нашої держтелерадіокомпанії і поставити п'яту зірочку волинянам.
Знайти якомога раніше у дитини природні задатки, нахили, здібності – це, мабуть, найважливіше завдання в спільній роботі школи і сім'ї. От, прекрасно, коли волинське телебачення нам допомагає в цьому, пропагує успіхи наших дітей, перемоги наших дітей, а талановитих дітей дуже і дуже багато.
У четвертому класі Луцького ен ве ка номер двадцять шість навчається і ведуча телепроекту «Країна талантів» Валерія Блащук.
Мені дуже сподобалось ем, брати участь у цій передачі. Ми їздили по е, всьому Луцьку, збирали е, таланти, <laughs> дуже багато чого дізналися.
Активним голосуванням в інтернеті підтримують Валерію та й загалом усіх талановитих дітей Волині її однокласники та друзі.
Мені сподобалося, як моя подружка, однокласниця, була ведучою. Після передачі ми ставили всі п'яту зірочку, дивилися цю передачу і хочемо, щоб Волинь виграла.
Голосувати з одного комп'ютера можна лише раз. Якби кожен небайдужий волинянин взяв участь у голосуванні, то ми б перемогли.